Є захисниками людей, і всі, хто нажав зелену кнопку, вони виступили проти людей. Тому що є декілька варіантів заміни пропозицій на більш конструктивні і ті, які могли би дати такий же ресурс додатковий до державного бюджету. Тому, якщо ви зараз запитуєте, що буде відбуватися, ну, насправді підняття ставки військового збору з 1,5 до 5% це означає, що всі, хто отримує з бюджету гроші, це вчителі, лікарі, бюджетники, соціальна сфера, обслуговуюча сфера, вони насправді з їх оплати, з їх заробітної плати буде утримано замість 1,5-5%. Ну, я вчора бачила інтерв'ю на вулиці різних громадян, які говорять про те, що для них відчутно, але. Зараз до цього але повернемося. А от щодо приватного сектору економіки, тут взагалі влада не врахувала той великий дефіцит робочої сили, взагалі дефіцит працівників для працюючих підприємств. І ви розумієте, що якщо людина отримувала на руки чисту заробітну